Уже в суботу, третього лютого, в Чернігівському драматичному театрі вперше після жахливих подій дев'ятнадцятого серпня зіграють виставу у великій глядацькій залі.
Це така дуже визначальна подія для нашого театру, бо після дев'ятнадцятого серпня взагалі-то були різні думки, чи буде взагалі у нас театр, наш академічний театр взагалі існувати.
Нагадаємо, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти обстріляли драмтеатр у Чернігові, забравши сім життів і поранивши більше як двісті людей. Тоді найбільше постраждав дах театру, також були пошкоджені глядацька зала, фоє, вибиті дев'яносто відсотків вікон. Але театральне життя, попри такі складнощі, не зупинилося.
Відкрили дві малих сцени. Це сцена на сцені і біла сцена. В такий спосіб ми задіяли трупу, ми дали, дали людям роботу, ми випустили декілька вистав, і театр е, працював в таких умовах. Але серце нашого театру – це все ж таки головна глядацька зала. За це приміщення декілька місяців велася серйозна боротьба.
До допомоги із відновленням драмтеатру долучились міжнародні донори.
Буквально в суботу були завершені будівельні консерваційні роботи. Ми підписали акт прийому передачі про те, що будівельники нас запевнили, що це приміщення на сьогоднішній день є абсолютно безпечним. Перебрана вся стеля, зняті всі нашарування вручну, зняті всі небезпечні речі, все оброблено на даху армуючою сумішю, так, щоб забезпечити абсолютну безпеку для людей. Фахівці, експерти, які приходили попередньо, давали висновок, вони нам говорять про те, що сьогодні ця глядацька зала є безпечним для відвідувачів, для перебування тут людей.
Глядачі для перегляду вистави зможуть розміститися лише на нижньому поверсі зали. Вистави у великій залі будуть відбуватися й надалі, проте не часто, бо є низка проблем, зазначає директор драмтеатру.
Сьогодні ми боремось з тим, щоб нагріти цю залу. Я думаю, що в суботу у нас все буде гаразд.
Унаслідок ракетного удару була пошкоджена й люстра в глядацькій залі. Її ще не вдалося відновити, тому замінили її сучасним освітленням.
Постраждала велика театральна люстра. Вона сьогодні охайно демонтована. Вона складена в в одному місці, і вона буде чекати реставрації.
Зараз у драмтеатрі вирує робота з підготовки зали. Актори та працівники театру, волонтери трудяться, аби вже в суботу відчинити двері глядацької зали для довгоочікуваних відвідувачів.
Ми дуже давно не було, не були в цій частині. Це вже для нас це вже подія, що стоять стільці, що в нас є дах. Ми сумуємо за нашою люстрою, безумовно, але те, що є, це, ну, насправді, у мене слів дуже мало. Ми прагнемо, ми хочемо, ми хвилюємось, враховуючи і складні часи, і те, що з нами відбулося, будемо дякувати поки що за те, що є.